Федерація легкої атлетики Волині за сприяння фонду «Тільки разом» направила семеро спортсменів на змагання Кубка світу зі спортивної ходьби. У столиці Італії першого дня змагалися жінки на дистанції 20 кілометрів. Волинянка, учасниця двох Олімпійських ігор Надія Боровська після народження синочка зуміла здобути чергову ліцензію на найголовніші старти чотириріччя. Отож, майстер спорту України міжнародного класу може пакувати валізи на треті Олімпійські ігри в своїй кар'єрі у Ріо-де-Жанейро. Аспірантка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки фінішувала в Римі з особистим рекордом – година 31 хвилина і 32 секунди.
Це третя буде Олімпіада, і я би хотіла би достойно на ній виступити. Скажу, що відбір в нас проходив в Італії, в місто Рим. Погодні умови були більш-менш нормальні, не сильно жарко було йти, але траса важкувата, як для нас, дуже з поворотами, 20 кілометрів дистанція, це досить так трошки важкувато. Конкуренція у нас була велика, тому що навіть по статистиці подивитися, у нас сама найбільша кількість учасників було. Це 133 учасника на нашій дистанції в жіночій ходьбі. І ми всі боролися і <laughs> достойно, я вважаю, що достойно представили Україну і надалі на Олімпійських іграх будемо виступати. Моєму синочку зараз от 2 рочки і 5 місяців. Звичайно, спочатку було досить важко вернутися в спорт, тому що це була і лишня маса, і перерва в спорті 2 роки, зовсім не займалася ходьбою, спортом. Я тільки могла гуляти із візочком в парку, прогулки робити. Вот. Спочатку було дуже тяжко, але в мене був стимул, мій син, і він мене вернув в спорт.
Через 4 хвилини на фініш прийшла ще одна наша землячка, студентка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Валентина Мирончук. Вона була третьою з українок на цій дистанції. Цей результат враховувався у командному заліку. Спортсменка, майстер спорту України, уже виступала на змаганнях Кубка світу і навіть входила до трійки призерів у команді, щоправда, юніорської. Змагаючись із дорослими, Валентина встановила особистий рекорд – година 35 хвилин і 28 секунд.
Скажімо так, я не очікувала, що я так пройду. Я прийшла по особистому результату і третє місце я відібралася на Олімпійські ігри, я не очікувала. Звісно, я мала мрію відібратися, бути третьою, але я не дуже була переконана, що я це <laughs> зможу зробити.
Якщо так говорити про складові успіху, от як би ти охарактеризувала ось ці складові?
Ну, в принципі, я думаю, що я успішно виступила. Особисто я на цих змаганнях. За кордоном я показала свій особистий результат. Це вперше, ну, на таких міжнародних змаганнях я виступила по особистому.
Знаєте, кажуть, що під час таких змагань перед стартом є, ну, оте відчуття невпевненості.
Ну, можливо, не так невпевненості, як, можливо, мандражу, але да, перед змаганнями я просто себе налаштовувала, що мені треба буде працювати, мені треба терпіти, просто ставати і терпіти.
Переживання?
І все. Щоб викластись на повну, на всі 100%. Я виклалась.
Ну, перед такими міжнародними стартами, ще коли вони вперше взагалі в історії, кажуть, що неспокійно сплять.
Я, до речі, прилетіла, в принципі, в мене перша ніч була після дороги, перед змаганнями я доволі непогано виспалась. Нормально все було. Виспалась, я вам скажу. Нормально.
Тобто не переживала?
Ну, звісно, хвилювання були, але я ж кажу, я ці хвилювання на другий план переставила. Я просто налаштовувала себе, що хвилюватись не треба, треба просто вставати і працювати.
Ну, Олімпійські ігри – мрія. Мрія здійснилася. Тепер, мабуть, є інша мрія, яка?
Олімпійські ігри – це мрія кожного спортсмена, певно, який займається. А наступна мрія – виконати норматив майстра спорту міжнародного класу.
На Олімпійських іграх.
Ну, да, буду, звісно, якби на Олімпійських іграх.
Ну, конкуренція в збірній України була досить таки солідною, скажімо так. Поїхали наші кращі спортсмени, всі очікували чогось іншого, всі очікували іншого результату. Як ти вважаєш, чому так склалося, як склалося? Чому так пазли?
Чому так? Ну, певно, думаю, Бог так захотів, щоб хтось поїхав і поїхав.
Ну, власне, несподіванка. Три наших спортсмени отримують ліцензію по спортивній ходьбі. Чим наша волинська земля ось так от ходаків прославляє? Робить з них людей?
Ну, це, напевно, співпраця тренерів і спортсменів. Якщо маєш бажання, то будеш працювати.
Як будеш готуватися тепер до олімпійських стартів?
Ну, у нас запланований збір також десь в горах, може Туреччина, може Болгарія, може той самий Киргизстан. Теж збори в горах перед Олімпіадою.
Ну, зараз багато є різних розмов, що потрібно ще одні змагання провести, щоб відібрати когось ще на Олімпійські ігри.
Ну, це все заздрість інших людей, я не знаю, просто в документах зазначено, перше, третє місце на командному чемпіонаті світу відбирається на Олімпійські ігри. Просто є нечесні люди, які хочуть своїх спортсменів, певно, відібрати.
Як ти вважаєш, ти готова до Олімпійських ігор?
<laughs> Ну, <laughs> чи я готова? Звісно, що я ще не готова, в принципі, після змагань. Я буду готуватися декілька місяців попереду, я буду старатися покращити свій особистий результат.
Інтерв'ю із ще одним спортсменом, який у Римі здобув олімпійську ліцензію, волинянином Іваном Банзеруком, дивіться у наступній передачі «Спорт для всіх». Цього року обласна федерація легкої атлетики долучилася до проведення на Волині 15 змагань найвищого рівня. На стадіоні «Авангард» уже стартував відкритий чемпіонат області з легкої атлетики.
Ці змагання є черговим етапом до підготовки і проведення національного чемпіонату України. Як самих спортсменів, так і всіх служб стадіону, так і суддів і так далі, організаторів. Тому складнощі. Тут, в принципі, в нас це вже четверті змагання в нас на «Авангарді» в цьому році. Набираємося потихеньку досвіду, тому що раніше в нас практично 15 років стадіон легкоатлетичні доріжки пустували. І сьогодні є нові виклики, сьогодні є нові завдання і більша відповідальність. Тому кожні змагання ми стараємося проводити на високому організаційному рівні. Стадіон практично повністю всім забезпечений обладнанням для всіх видів легкої атлетики. І надіюся, що змагання пройдуть на високому організаційному рівні.
Тут якби проходять два заходи. Це відкритий чемпіонат Волинської області і одночасно спартакіада міста Луцька серед вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації і третього, четвертого рівня акредитації.
Організувати змагання найвищого рівня обласній федерації легкої атлетики допомагає заслужений тренер України Олег Вегнер, який у 2014-му разом із сім'єю переїхав до Луцька із Донецька. Донька Каріна наполегливо готується до старту обласного чемпіонату. Дівчина вирішила спробувати сили в новому для себе виді – бігу з бар'єрами на 400 метрів.
Вид у меня сложный, и я его поменяла, это будет мое первое соревнование на этот вид. Я занималась шестом в Донецке, я была призеркой Украины. И сейчас пришлось с переменами сменить вид. Думаю, получится. Готовлюсь к Украине на осень и на лето будет скоро. Нужно будет подготовиться, результат должен быть хороший. Ну, нельзя позорить тренера. Тренер хороший. <laughs>
На відкритті легкоатлетичного чемпіонату побувала уже згадана Надія Боровська, спортсменка із почесним статусом, учасниця літніх Олімпійських ігор в Пекіні і Лондоні.
Згадую роки, коли я тільки починала свої кроки в спорті. От саме з таких змагань я починала. Я думаю, що всі спортсмени такого досить високого рівня починали саме з таких змагань, і на яких можна було проявити себе. І це були перші кроки в спорті. Це досить важливо для всіх, і для дітей. Я думаю, що я навіть знаю, що тут будуть майбутні олімпійці, які через декілька років підростуть, вони будуть представляти нашу Волинську область, Україну на олімпіадах слідуючих.
Участь у відкритому чемпіонаті області взяло 200 спортсменів. Відзначимо результат Владислава Оксенчука із Луцького району на дистанції 100 метрів та ківерчанина Миколи Пацули на дистанції 800 метрів.